Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про казку. Ненька наша Україна, мова рідна, рідний спів – це земля, свята єдина наших прадідів, дідів. Ви знаєте, діти, ми всі пишаємося, що ми живемо на Україні. У нас дуже гарна українська мова, багато традицій, багато народних казок, пісень, різних приговорок. А ще скажіть мені, про що говориться в українських казках? Давайте подумаємо. Завжди говориться про працелюбність, доброту, чесність, мудрість, кмітливість. Це всі риси характеру притаманні українському народу. А ще є, я вже казала, маленькі види творів. Це прислів'я, пісні, загадки, скоромовки і також наші казки. І сьогодні давайте подумаємо, цікаві українські казки чи ні? А читають вам вдома батьки українські казки? В садочку я вам багато вже показувала українських казок. Ви дивилися фільми. І сьогодні давайте ще раз згадаємо, а які українські казки ми знаємо. Яка казка тут зображена? Рукавичка. Ми з вами її вже дивилися, так? Розповідала я вам. Була зима, холодно звірям, і всі залізли звірі грітися в загублену рукавичку. Про що говориться? Про дружбу, товариськість, допомогу в цій казці. Ще одна українська казка «Півник і двоє мишенят». Давайте згадаємо, про що говориться в сказці. Про трудягу півника, да, працьовитого, і двох ось таких ледарів мишенят. І коли півник все сам зробив, мишенята швиденько за стіл сіли. А півник сказав їм, що нічого ледарів пирогами пригощати. І прогнав їх зі столу. Слідуюча казка, де роздивіться на картині. Колобок, який був що? Неслухняний, не слухав бабусю, дідуся і покотився в ліс. Подорож його, да? Подивіться на цих героїв, яких він зустрів. Ось така українська казочка є. Ще є для маленьких діточок «Курочка Ряба». Це, напевно, ваша перша казочка була, так? Як знесла вона яєчко, а потім ще яєчко мишка розбила і знесла їм курочка золоте яєчко.
А як ця казка називається? Подивіться на картинку. Так, "Вовк і семеро козенят". Про що говориться в сказці? В казці не можна нікому чужому відчиняти двері, дивитися, бути обережними, слухати своїх батьків. Ось іще одна сказка. "Зайчикова хатинка" називається. Бачите? Згадаємо лисичку, яка вигнала що? Зайчика з своєї хатинки, а сама жила ось вона, бачите, в якій крижаній хатинці. А зайчик жив в дерев'яній. Вона його прогнала, а потім звірі допомагали зайчику вигнати лисичку з хатки. А це яка казка? Давайте подивимося. Так, ріпка. Виростив дід ріпку, і всі разом за допомогою маленької мишки змогли витягнути ріпку. А це яка казка? Подивіться. Про Івасика Телесика і бабу Ягу, бабусю Ягусю, так? Вона хотіла що ж? З'їсти Івасика Телесика, але він дуже був кмітливий і хитрий, і вона не змогла цього зробити. А це яка казка українська? Подивіться уважно. Лисичка і журавель. Давайте згадайте, як вони в гості ходили один до одного і потім посварилися, тому що не вміли пригощати один одного. Котик і півник казочка. Ось, бачите, як лисичка що вкрала котика, ой, півника, а котик якраз їсти добував. Прибіг, а немає товариша. І побіг його виручати. Так, товариськість, дружба. І він зміг спасти півника. І ще одна казка. "Солом'яний бичок". Ось, подивіться, українська народна казка про тваринок, дідуся і бабусю. Сьогодні ми з вами з нею познайомимося. Жили собі дід та баба. І такі вони були бідні, чого не мали. Що зароблять, те й проїдять, та й нема. От баба й напалася на діда. "Дід, зроби мені солом'яного бичка та осмоли його смолою". Здивувався дід. "Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок?" А баба знову своє. "Ти зроби, а я вже знаю, що робити". Нічого робити. Змайстрував дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. Вранці встала баба, набрала мичок, І пішла солом'яного бичка пасти. Сама сіла зручненько під кущем і пряде. Доти пряла, то й задрімала. Коли це з темного лісу, з високого бору скочив ведмідь з обдертим боком. Побачив бичка і до нього. Ти хто такий? Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли обдертий бік залатати, каже ведмідь. Ухопив він того бичка і смолу віддирати. Віддирав, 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 та й зав'яз зубами, ніяк не вирве їх. Ось баба прокидається, аж соломного бичка ведмідь тягає. Покликала діда, дід прибіг, віддер ведмідя, взяв його і кинув у погріб. От на другий день баба знову погнала бичка пастися. Сама сіла прясти і невздовзі задрімала. Коли це з темного лісу, з високого бору вибігає сірий вовк. Та до бичка: ти хто такий? Відповідай. Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. То дай мені смоли засмолити бік, а то собаки весь обідрали. Хотів вовк смоли віддерти, та зубами зав'яз. Ніяк уже їх не вирве. Прокидається баба, дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовка зловив і в погріб кинув. Погнала баба на третій день бичка пастися, сіла на траві та й заснула. Аж біжить лисичка. Ось вона. Бачите? Ти хто такий? Запитує бичка. Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку, капосні хорти трохи шкури не зняли. Бери, відповів бичок. Зав'язла лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід вкинув погріб і лисичку. А далі і зайчика спіймали. Сів дід над лядою погреба та й давай гострити ножа й примовляти. Ось зараз зніму вас шкури та й пошию нам з бабою кожухи, шапки та рукавиці. Як почули це звірі, стали навперебій просити пожаліти їх. А вони, мовляв, за це добром віддячать. Подумав дід та й відпустив їх. А на світанку чують старі, що хтось там двері стукає. Вийшли вони во двір, а там вулик мед, ведмідь вулик меду приніс. Вовк повен двір овець пригнав. Лисичка принесла усякої птиці.
А зайчик бабі подаруночків, сережок, перснів, намиста доброго. І дід радий, і баба радий. Так і забагатіли. Усього в них тепер вдосталь, а бичок доти стояв на сонці, поки не розтанув. Ось така казочка. Ну ось, діти, сьогодні познайомились ми ще з одною сказкою. Називається вона «Солом'яний бичок». Дивіться заняття наше, згадуйте казочку, слухайте. До побачення!